Я можу його зняти, я тепер по ідеї бомж.
Да-да-да, ти бомжара, крепкий.
Ні, треба одягнутися. Воєнну базу змінили і поставили ворота.
Ворота тепер є, чувак, ми тепер не пролетимо.
Ну, так як ти знаєш, тут є один такий трамплінчик, да? Який ти мені неодноразово демонстрував.
<laughs>
Ти хочеш, щоб я його пристрелив? Та без питань.
Ну, якщо ти зможеш.
Щас. Що, братуха? Бемс масліну в голову, бемс.
Раз, два, три, все, сідай, свалім.
Сюда, мале. А чого він селиться сразу? Що за приколи?
Не знаю. Була б граната, я б їм закинув би.
<laughs>
Нам свідки взагалі не потрібні, де. Так що, вибачай, брат, але у нас діло конкретного характеру. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в GTA-шечку. Тут стоїть наша Бугаті, і в принципі у нас все супер, але у нас є незавершене діло. І...
Йоу! Що ти, бандит? Іди ти хоч писок начищу!
Дензо, що тут забув? Тебе вже стільки давно не бачив, де ти пропадав взагалі?
Ну, як розумієш, мене трішки посадили в тюрму, да. І, ну, мотав я срок, я тобі скажу, ну, прям в неприємних таких місцях, знаєш, нікому не порекомендую.
<laughs> О, старіна, це просто легендарна подія. Я тебе так давно не бачив.
Я бачу, ти приодівся, слухай, по-другому. А де твій костюмчик, де твої ці всі оплюшки?
Ну, старина, як ти сказати? Я реальний місний авторитет, от, мене всі слухають, я жорсткий кримінальний бандит, от. Ну, <laughs> як ти сказати? Ти краще розкажи взагалі, за що ти то срок мотав?
Та, короче, розказую якось. Була одна така ситуація. Давай сядемо в тачку та й поїхали. Та й буду тобі, в принципі, розказувати.
Давай, давай, давай.
Поїхали зараз, в принципі, стволи купимо, да? А по дорозі я тобі розкажу цю всю дивовижну історію. Короче, одного разу зайшов я в онлайн, да, і тебе не було. Тебе не було, і я думаю, ну, грошей немає, треба, ну, я десь капусту взяти.
Угу.
Бо гроші самі себе не намалюють, як говориться. Поїхав я в сторону воєнної бази в Гостомель, і я бачу, їде воєнний конвой. І я думаю, ну, я один, вояків багато, але так як я один, якщо в мене вийде їх всіх перебити, забрати цей конвой собі, ну а перевозили вони, я тобі скажу, прям тяжку артилерію. Там були танки, були пушки, ну було прям дуже-дуже серйозно було це все діло.
Ага. О, нічого собі.
Я думаю, якщо я це все діло проверну сам, братуха, я буду жити на Мальдівах, понімаєш? Но бабки ні з ким ділити не надо, ти пішов, злив на чорний ринок один танк, і ти вже в шоколаді.
<laughs> Ну це, чувак, правда, це жорстко.
Ну,
Я просто тебе стільки не бачив, вже стільки місяців тупо тебе не було. За цей час дуже багато що в цьому городі змінилось. Пам'ятаєш гостомельську банду?
да, що з нею вже не так?
Вони, короче, вообще вкрай обнагліли. Останній раз, коли я до них приходив, я поламав кілька кабін, але і мені, звісно, зламали руку. Ну, як ти бачиш, уже все хорошо, я на машині їздю. Кстати, із цікавого, диви, що які в мене номера стоять тут.
Я бачив! Вообще такі крутецькі, я, знаєш, так скажу даже, да, такі статусні, статусні, я би даже так сказав.
Такі, да? <laughs> Ну, що є, то є, старина. Так, почекай, ми туди ми залетіли з тобою. Нам надо стволи, стволяки, нам надо пушечки.
Так, нам треба пушечки, пушечки, щоб мати таку змогу самооборонятися. Так, купляємо оцю плюху. Так, ти які береш взагалі стволи?
Так, я забираю абсолютно все Тому що останнього разу вийшло оновлення, Ден, і я тобі зараз покажу, як ним користуватись правильно. Це просто легендарна штука і дуже зручна.
Угу, хорошо.
Минулого разу, коли ми купували пушки, тоді пулі витрачались дуже-дуже швидко, і коли те вбили, то пушки в тебе нема. Зараз, якщо ти просто відкриєш інвентар, ти можеш побачити, скільки в тебе є снарядів тої чи іншої зброї. І ти можеш скупляти раз 100, 2 100, 300, а потім ти можеш взяти тако, зняти свій костюм, вдіти другий костюм.
Ого.
От у мене я можу їх міняти, розумієш? Коротше, я можу, коли треба, переодягнутись. <laughs> Це дуже зручна штука. От, але що ще дуже класно, ось ти бачиш ствол, наприклад, пістік у мене 136 куль. Я нажимаю "використати" і пишу, скільки куль я візьму собі в гарячий слот, типа в карман, поняв?
Да. А пушок скільки можна брати? Одну чи дві?
Дві, дві. І виходить, наприклад, Дігл, я беру там 30 пуль, поняв? 30 снарядів, нажимаю далі.
Угу.
І тепер, коли я, ну, беру ствол в руки, в мене тут 30 снарядів. І якщо мене вбивають, то ці 30 пропадають, але те, що в інвентарі, воно остається назавжди.
Блін, прикольно, слухай. Реально чітко зробили.
Типу, ти можеш Да, ти можеш заспавнитись, поняв, і сразу ну, взяти собі з кармана снаряди і погнати валити. Це супер обалденно, чувак. Що дробовик тако, типа, ну там снарядів 14 можна брати, ну вообще ерунду, типа 10, поняв тако. Але взагалі, що саме прикольно, що якщо в тебе тупо нема бабла, а ти хочеш швидко піднятись, стати королем цього серверу і взагалі бути класним челом, то просто все, що треба, це отако вальнути тебе, довбанути з дробаша. <laughs> Але перед цим зайти в меню, нажати кнопку "використати промокод", ввести промокод і далі написати Саня Коу. Ось так от. Нажати далі, і вам напише: "Ви успішно використали ютуберський промокод", начисли там купу-купу бабла, і ви станете теж такими сильними і зможете тягати бугаті просто зі сторони в сторону, тим, що штовхаючи її. Правильно, наш з карбону легесенька.
Слухай, у мене ще є таке питання. Пам'ятаєш, в мене же ж були скіни? Вони в мене просто пропали, чи мені треба заново все купляти?
О, от я точно не знаю, напевно, вони пропали, тому що їх тоді в інвентарі не було. Ти, типа, купляючи новий скін, старий пропадав.
Ні. Я можу зараз це зняти? Я можу його зняти, я тепер, по ідеї, бомж.
Да, можеш. Да, ти бомжара, крепкий.
Ні, треба одягнутися, бо всі привикли мене бачити зі сторони маньяка, тому це вже як моя фішечка, да?
<laughs> Ну, хочу так ти й сказати, що на скін взагалі абсолютно байдуже. Хоч я й поміняв скін, і оцей скін, який в мене зараз самий дорогий в грі, але все одно безтолкова система, безтолкова штука, іменно сам скін. От, можна, в принципі, купляти трошечки дешевший.
Блокпости поставили, йо-моє.
О, да, ти ж не бачив, я тобі зараз ще покажу, що там.
Я вообще нічого не бачу, чувак.
<laughs>
Мене прям тут, ну, конкретно довго не було.
Да, старина, з'явились блокпости, з'явилась робота автобусником, коротше, водієм маршрутки, поняв? Отак от можна сказати.
А не підскажеш, вона взагалі прибильна?
Да, ти знаєш, вона доволі таки прибильна, якщо її порівнювати з іншими роботами, тому що тобі дають гроші сразу за виконане замовлення. А ти їдеш по маршруту, наїжджаєш на точечки такі і получаєш сразу там по 100, по 200, по 300 гривень, коли як.
А, ну так непогано. Але мені здається, саме ліпше, ну, це бути викрадачем, бо там дають зразу по декілька тисяч.
Да, тільки там треба довести машину, те зробити, се зробити. Коротше, дуже багато треба зробити всяких дій, понімаєш? А водієм автобуса ти просто їдеш з Києва в Одесу.
Угу.
Поки ти приїхав з Києва в Одесу, ти получив 15 тисяч.
Ну, непогано. Кстати, ще є одне в мене таке питання.
Це вся твоя робота.
Тут, случайно, не додали трейди, що Ти можеш мені там передати щось, я тобі щось передати.
О, ні-ні-ні, такого не було, але диви, що є тепер при заїзді до воєнської бази.
Ну, бачу блокпост насамперед, ну.
Блокпост, раз.
Бачу, воєнну базу змінили.
Потім.
Воєнну базу змінили і поставили ворота.
Ворота тепер є, чувак, ми тепер не пролетимо.
Ну, мені здається, з твоїм скіном ми можемо пролетіти куди хочеш, і так як ти знаєш, тут є один такий трамплінчик, да? Який ти мені неодноразово демонстрував.
<laughs> Да, старина, я ще й боком їздить вмію, диви.
Це взагалі не составить ніяких проблем.
Я думаю, да, тому що, ну, прикинь, короче, ну, з легкістю можна туди залетіти, але, правда, виїхати не дуже зручно. Мені, кстати, цікаво, чи зможуть нас випустити, якщо, ну, ми тако залетимо, а назад, типа, поїдемо через ворота.
А знаєш, як я вилітав туди? Через ангари.
А, то я через ангари теж вилітав, але щас я взагалі не залечу, бо я щось мене затрусило трохи.
Ти просто швидкість не набрав, ось в чому проблема.
Та мене поняв, я, короче, трохи задрифтив, так не треба було робити. Диви, Ден, просто так обереш, летиш прямо, прямо, прямо. Ну, в общем, ти в курсах, ти вже не перший день тут.
Вжух! <laughs> І полетів.
<laughs> І ти на воєнній базі. І я думаю, що це можна зробити не тільки на цій Бугаті, я думаю, навіть Lexus твій зможе таке зробити. Кстати, що там Lexus? Ти масло міняв, резину перезував?
Знаєш що? Да, ну, братуха, після того, як я пересів на Бугаті, я тобі скажу, що за Lexus я, ну, прям дуже давно не сідав. Тому треба буде якось за нього сісти і, як розумієш, зробити якісь такі бандитські справи.
Я поняв, так. Якийсь Микола. Доброго дня, випустіть нас, будь ласка. Ми по наказу президента приїхали зробити перевірку. Ми вже зробили, нам треба виїхати звідси. Так, а ну випустять нас чи ні?
Я не знаю, мені здається, що вони зараз нам пустять пулю <laughs> між глаз. <laughs>
Ні, ну я ж просю, щоб випустили ціль візиту.
Ну.
Я вже сказав, ми їздили робити перевірку. Зробили перевірку по наказу президента, зараз повертаємося в мерію. Я кажу, випустіть. Мені вже не треба туди, я вже тут був. Добре, ну так що? Ну, поки що про перевірку говорити рано, що там відбувалося в ній, але можу сказати так, не сильно вам пощастило. До побачення.
<laughs> Чувак на ланосі задушив пацана. <laughs>
<laughs> Та ми теж одненько. В общем, Ден, це все ерунда з цими, ну, чуваками, поняв, на військових. Нам треба заїхати до гостомельських. Бо ті чуваки просто язик за зубами тримати не вміють.
Ну, знаєш, що з ними треба робити? Їх треба вивозити під Одеську яму і розстрілювати.
<laughs> Ти ще пам'ятаєш за нашу одеську яму?
Ну, то братська могила! Там всі гостомельці будуть поховані, братуха, так що.
Ну. Так, з ким би нам розібратись? А ну, Ден, дивись, тут стоїть ось одненький.
АФКші, ти хочеш, щоб я його пристрелив? Та без питань.
Ну, якщо ти зможеш.
Щас. Що, братуха? Опа, диви.
Питань нема, Ден, давай йому.
Достаю тако ствол. Бемс масліну в голову, бемс.
Раз, два, три, все, сідай, свалім.
Сюди маленького.
Сідай, уже цілиться, чувак, цілиться, чувак.
Я ще й цього пристрелю.
Все, сідай, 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 ззаді, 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 чувак.
Сідай, сідай, сідай.
Блін, Ден, я виліз з машини.
<laughs> Тебе завалили, бублика!
Та мене не завалили, ти взяв, блін, сідав довго.
Ні, нормально сів.
Капець, мене сразу з одної пулі винесли. Ден, ну це взагалі не порядок. Я думаю, треба визивати Льоху. О.
Я вже його визвав, братуха.
<laughs>
Тут теж номера такі, знаєш, не із дешевих, я би так назвав би це. Щас відкрию нашу тачку, бемс, все.
Не, ти кажеш, не з дешевих? 5-2, 5-6?
Ну?
Чувак, їх ціна 300 гривень.
П'ятерочка.
Давай поїхали.
<laughs> Щас, дай завести, дай закрити тачку.
Дай йому пробздітись трохи, а то ми на ньому не їздили вже чорт скільки.
Та нормально з ним все. Він в гаражі стояв, в принципі, так що все там під контролем.
Щось трохи ковбасить, наче, ні?
Ні, це так просто їжу. <laughs> Я просто поняв.
<laughs>
Перед кожною поїздкою я трішечки тако хряпнув, тако для храбрості, поняв. Ну і в принципі. Ну, ми ж бандити, куди без цього. О, диви.
О, диви, це що таке на Калінані, прикинь? На Ролсі. Пацани на Ролсі.
Да, а нам, короче, поняв. <laughs> Давай їх, може, два же, може, їх приймемо.
А як вони нас проїхали? Коли вони встигли? Та вони ж, а ну вони що, бистріші за Льоху?
Я не впевнений, мені здається, зараз дожену його. Ну все, я в максималку вперся.
Скільки ти? Ти максималку вперся? Блін, диви, як він поїхав.
Да, 200, 235 я луплю.
Та він лупе, походу, так само.
Ну да, бо він прям не уходить, не улітає, поняв. В бока не бачу.
Да-да-да, він не улітає, але й ти не доганяєш. Так, а ну, осьо. Ні, вони поїхали по своїм ділам.
Ну ладно, в принципі, ладно. Пожаліємо на цей раз, нас, в принципі, зараз цікавлять гостомельці, так що.
Да. Ще, кстати, знаєш, яка цікава є ідея? Ми ж можемо сісти в дві бугаті і просто давити чуваків в коробочку зажимати.
Ну, можна, кстати, да.
Хе-хе, це ж обалденно, чувак. Так, Ден, дивись, яке тут народу.
А чого він у нас селиться сразу? Що за приколи?
Не знаю. Була б граната, я б їм закинув би.
<laughs> Давай щас, може, тако розвернемося з ними поговоримо.
Ну, один ось підійшов до нас, може, ми йому дамо плюху?
Я його здушить можна, поняв. Все.
Ну все.
Хай лежить.
<laughs> Мінус один.
Друзі, кому треба гроші? Кому треба гроші, пацани? Знайшли новий баг.
Дензо?
<laughs>
Саня в шортах, я пісні.
Поїхали нахуй звідси, блядь, быстро.
Сідай в тачку, розкажу.
Ого, ти чув, що цей каже, Боб?
Да, він матюкається.
Він вообще якийсь дикий. Давай йому дамо в голову.
Щас, щас, все. Він що, по тобі валить чи що? Відхилься, тебе хп нема.
Ні-ні-ні, це не по мені. А у мене 5, пожди, а як?
Він по тобі стріляв, гавнюк. Він наші кольоса пробив, поняв? Щас я теж відхилюся, жди.
Обалдеть, ти поди на нього.
Все, я відхилився.
Нормально, чувак, та це вообще з ума зійти.
Сань, ну за такі діла треба його буде пристрелити, да? Ти запам'ятав його нікнейм?
Да, це Боб.
Все, йому кранти.
Йому кранти, щас його пацанам кранти, а потім Бобу теж.
Так, ти давай поки налагодь з ними такі ділові відносини, поняв, щоб вони не підозрювали нічого.
Так, пацани, знаєте, куди ми їдемо?
Не.
А є якісь здогадки чи нема?
Ну, нема.
Ми їдемо в яму каналізаційну, чуваки.
Не надо.
В каналізаційній ямі, братва, у нас буде доволі весела двіжуха відбуватися.
Поняв, Сань, ти можеш їм, знаєш, що розказати? Ти можеш сказати, що Києвом закопаний клад, ой, під Одесою.
Що?
Закопаний клад, поняв.
Да-да-да, все, я поняв. Короче, пацани, під Одесою закопаний клад, він в каналізаційній ямі. І в цій каналізаційній ямі, якщо добре покопати, там, короче, і золота багацько. Там вообще всього купа. В общем, ми знайшли вас як раб силу. Ви будете копати, ми будемо дивитися з автоматами. І після того поділимо бабки.
Тільки поняли? Перед цим всім треба зараз заїхати в маркет і купити лопати, поняли? В магазин заїжджаємо, щас беремо лопати, ви копаєте, ми прикриваємо. Бо коли ми почнемо розкопувати клад, можуть приїхати поліцаї.
Да, це щас нова мета, поняв? Там, короче, такі бабки шалені робляться. Ми ось сьогодні покопали і купили Лексуса. Так, пацани, ми під'їжджаємо зараз до магазину. Хутко в темпі просто заходите, берете лопати і потім сразу сідаєте в тачку. Бистренько, бистренько, бистренько. Так, Ден, знаєш, що я думаю? Нам не треба трохи, ну, свідки, понімаєш?
Так що треба з ним розібратися.
Нам свідки взагалі не потрібні, Ден.
Так що, вибачай, брат, але у нас діло конкретного характеру. Вибачай, брат, у нас діло конкретного характеру, нам нельзя свідки. Все, погнали, Ден. Щоб свідки були, нам такого не можна.
Знаєш, є певні проблеми, що це нам кольоса пробив той Боб. Треба буде з ним ще поквітатися.
Чувак, ми Бобу таку засаду зробимо, він буде в шоці. Головне зараз з його пацанами розібратись.
Та, то не є проблемою, братуха. Ми щас їх вивозимо, кажемо, хай беруть лопати в руки і починають копати скриню. І поки вони будуть зайняті ділом, ми з ними поквітаємося за наші кольоса.
Да-да-да. Мені саме більше сподобалось те, що реально можна в магазі купити лопату. Так, а де яма?
Да, я не знаю, кстати. Її закопали чи що?
Яму закопали, походу. Блін, пацани, видно, то лі дощ був, то лі пісок якийсь, яму підзакопали чуть-чуть. Надо ще заново виривати. Тут була яма прям. Отут, пацани, давайте, напевно, отут в ямі. Давай, виходимо, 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 пацани. Беріть лопати.
Беріть лопати, беріть лопати і копайте, щас покажу де. Ось тут, там, де я стою, отут того, треба тут буде копати.
Вставайте десь тут, тут десь. Ти що, купив клюшку для гольфу? А де другий дівся? Дивись, Тімка, цей Макс, він, походу, щас підійде, поняв. Поки що, дивись, поки що отут, короче, треба почати копати. Щас він буде, я думаю, що він зайде. Ось, є Макс, є Макс. Давай, Максон, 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 бери лопату, підходь до Тімона. Підходь до Тімона, Максон, і починайте копати.
У мене лопата пропала.
Старина, бери клюшку для гольфу, що-небудь бери.
<laughs> Диви, без пропав.
<laughs> Ладно, нас з Тімоном розібратись, старина. Давай.
Братан, тобі дерево треба.
Раз, два. Диви, що робить! Ден, вали його! <laughs> Ден! Короче, Ден, втратили ми хватку бандитів.
Да, щось ми дуже давно не заводили ці бандитські діла, так що я зустрів тебе в лікарні і <laughs> розумію одне, що нам дали конкретних люлей під жопу.
Один чувак нас розніс. Ти бачив, як він хуп-хуп-хуп і все.
Да! Вони вже комбатюр! А ти теж красавчику войс почав считати 1, 2, 3. Ясен перець, що він пойме, що ми його зараз пристрелимо.
А чого ти не стріляв, як ти почув, що я войс говорю?
Бо я не думав спочатку, що ти будеш войс говорити, надо я войс, і зразу почав швалити по тобі.
І, в общем, народ, що хочеться сказати? Будемо піднімати свої скіли, якраз Дензо з нами уже. Так що будемо пробувати качатися і нормально валити. Не забувайте підписуватись на канал, вводити промокодик, який дає вам 200 тисяч на ваш баланс. Всього-навсього треба написати промокод Саня Go, нажати далі і буде купа капусти. З вами був Саня і Дензо, всім пока!
Пока-пока!